Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» вже вдруге проводить змагання із армреслінгу у Білгород-Дністровському. Більше тридцяти спортсменів трьох вагових категорій змагалися за першість та визнання бути найсильнішим. Цьогорічний турнір пройшов у приміщенні кулінарного технікуму та був присвячений двадцять шостій річниці виводу радянських військ із Афганістану.
Данное соревнование в этом году мы посвятили выводу войск Афганистана и всем э, погибшим э, нашим гражданам, которые воевали в различных горячих точках.
Змагання розпочали із хвилини мовчання, а далі зважування спортсменів та розподіл учасників турніру по ваговим категоріям.
Самое главное, чтобы никто не заработал травмы. Самое главное, чтобы вы не победителями остались, а остались после этих соревнований здоровыми. Ну, в физическом плане.
Петро Маргаринт – чемпіон України із армреслінгу. Сьогодні він серед тих, хто слідкуватиме за дотриманням правил турніру. Отож, визначивши суддівську колегію та основні правила змагань, спортсмени показали свою силу та професіоналізм. За результатами змагань у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів переміг Олександр Тіванчук, який вважає, що здоров'я нації розпочинається зі спорту.
Хотел бы пожелать ребятам: занимайтесь, занимайтесь, и будет победа ваша. Также хотел сказать огромное спасибо организаторам этих соревнований, что не забывают, что есть ребята молодые, которые занимаются, которые хотят выступать. Так что одно из моих больших пожеланий — это, ребята, занимайтесь спортом и не ходите по кабакам.
У ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів перше місце посів Артем Орябинський, а в категорії дев'яносто – Артур Адиров.
На мой взгляд, соперники показались довольно-таки сильные, особенно финал был очень напряженный для меня. Я чуть-чуть даже перенервничал, но большое спасибо, ребята были сильные. Если будем готовиться, то думаю, что мы прорвемся даже и Одессу поедем, там будем занимать на области места, как бы. Все, тренируйтесь.
Голова комітету з питань фізичної культури та спорту Білгород-Дністровської міської ради результатами змагань задоволена та вважає, що з такими чоловіками боятися нема чого.
Сила ваша. Это как женщине я скажу, что вы достойны мужчины. И, наверное, каждая девушка, женщина готова с вами идти. И вы сильное, сильное плечо, и она почувствует эту защиту.
Сам же чемпіон України із армреслінгу запевняє, що подібні змагання сприятимуть загальному розвитку спорту у Білгород-Дністровському.
И тем самым сегодняшние соревнования прошли уже, конечно, лучше, чем в прошлом году, и уровень уже выше, и людей больше. Очень хорошо, что молодежь интересуется таким видом спорта и как бы продвигается Белгород-Днестровск. И сейчас мы уже начали тренироваться, именно специализированные секции открыли в спортзале.
И я буду, я надеюсь, что в дальнейшем молодежь будет ходить, понимать этот спорт, развиваться и тем самым поднимать э, спорт в городе.
Вже сьомого березня за сприяння Білгород-Дністровського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» відбудуться змагання із настільного тенісу серед дівчат, де можуть взяти участь всі бажаючі. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.